Ти ж помічав, як час може просто зникати. Ось був ранок, і ось уже ніч. І весь день пішов ніби у нікуди. Ні великих справ, ні маленьких перемог. Просто день, який розчинився. І ти кажеш собі: нічого страшного, просто втомився, відпочину, наберуся сил. Але потім те саме завтра, післязавтра і ще. Так з'являється лінь. Вона не приходить різко, вона просочується. Спершу здається, що ти просто перевтомився, потім, що втратив натхнення, а насправді просто зупинився. І чим довше стоїш, тим важче рушити. У тебе завжди є аргументи. Треба відпочити, почну, коли буде настрій, сьогодні не найкращий день, і кожне це сьогодні відбирає у тебе ще один шанс. Ти ж розумієш, ніхто не краде твій час, крім тебе самого. Ти можеш звинувачувати все навколо – людей, обставини, втому, але правда лише одна. Усе стоїть на місці, бо ти не рухаєшся. І в якийсь момент це усвідомлення просто вдаряє, наче ти роками чекав чогось, що не настане саме. Бо лінь не зникає від натхнення, вона зникає від дії. Не коли захочеться, а коли починаєш. Коли не думаєш, не аналізуєш, не шукаєш ідеального моменту, просто робиш. Навіть якщо не вийде, ти все одно вже переміг, бо ти вибрав рух, а не зупинку. Почни з малого, не біжи одразу марафон, зроби один крок. Не берися за великий план, просто зроби сьогодні трохи більше, ніж учора. Навіть якщо здається, що сенсу нема, дій, бо сенс народжується в праці. Лінь не витримує послідовності. Якщо робиш кожного дня, вона слабшає. І в якийсь момент ти просто перестаєш її чути. Зранку не шукаєш оправдань, просто починаєш. І це найкраще відчуття, коли контроль повертається до тебе. Але поки не зробиш, нічого не зміниться. Скільки би не слухав мотиваційних слів, скільки би не планував, усе починається тільки з моменту, коли ти реально рухаєшся. І неважливо, скільки разів падав, важливо, що піднявся ще раз. Ти можеш не бути найсильнішим, найрозумнішим, найталановитішим, але якщо навчишся долати власну лінь, ти виграєш. Бо більшість здається саме там, де треба зробити лише один крок уперед. Знаєш, що насправді страшно? Не те, що не вийде, а те, що навіть не спробуєш. Бо життя пролетить, а ти таки залишишся в очікуванні зручного моменту. Так от, його не буде. Не існує ідеального часу. Є тільки зараз. І саме зараз можна вбити лінь дією. Одним рухом, одним рішенням. Ти справді здатен на більше. Не потрібно доводити це нікому. Просто собі. Кожен день, коли змушуєш себе рухатись. Навіть тоді, коли не хочеться, коли важко встати. Але ти все ж піднімаєшся. Саме тоді ти ростеш. Не швидко, не гучно, але впевнено.
Бо сила не в тому, щоб не падати, а в тому, щоб піднятися знову.